На будівництво на Гайдамацькій тринадцять Б з будівельної сфери скасовані всі документи. Тобто скасована декларація про початок будівництва, яка у них була. Проведена перевірка управління архітектури, надано е, листи про скасування містобудівних умов і обмежень. Я думаю, що це буде зроблено, адже вони не відповідають, було знайдено е, порушення. Відсутні повністю технічні умови на підключення газу, води і електрики, що на даний момент, я рахую, що вже унеможливлюється, адже на даний момент скасована навіть управління містобудування та архітектури будівельна адреса цього будинку. Всупереч тому, що було пояснено, що скасована існуюча декларація, подавались по-новому декларації, де питались замінити головного інженера проєкту, де є лист, що він відмовився від другої черги. Так само від третьої другий головний інженер відмовився. Закінчився сертифікат технічного нагляду, який вписується ще в лютому дві тисячі шістнадцятого року. Дві неділі буквально була знов спроба забудовника подати декларацію з завідомо неправдивими даними, про що було написані листи і скерована ця вся документація в органи прокуратури, адже ми вбачаємо в цьому підробку документів.